Вітаю вас в програмі «Заробляємо більше». Це Андрій Скорбатюк, і ми тут розглядаємо, як інструменти, технології і менеджмент-процеси допомагають забудовнику заробляти більше. Сьогодні ми звернемо увагу на такий інструментарій, як Lead Boost API. Він відноситься до категорії інструментів, коли ми почали щось використовувати і виконувати по-іншому, таким чином і способом, який ми раніше ніколи не використовували. Безпосередньо вимога часу змушує забудовника тримати руку на пульсі технології, використовувати новітні рішення, новітні технології. До таких новітніх рішень відноситься і рішення Lead Boost API. Його логіка, його причина, причина його актуальності використання побудована в тому, що саме він відповідає вимогам часу і надає можливість інформувати постачальника лідів, рекламну систему Facebook та Google про те, чи якісний отриманий лід, чи ні. Сьогодні ми про все по порядку. Отже, з січня місяця 2025 року повністю змінюється ринок реклами. Раніше достатньо було, і зараз я вас запрошую переглянути це на екрані, лише отримати лід. Тобто зеленої такої форми, як отримання лідів, було достатньо для того, щоб отримати лід і працювати з ним. Ринок працював по формі таргетингу. Всі таргетувались на потенційних покупців, людей, зацікавлених в нерухомості, більш продвинуті таргетологи, маркетологи таргетувались на певні локації або працювали ще певним іншим чином. Сьогодні недостатньо лише отримати лід. Сьогодні недостатньо лише завантажити лід з Facebook. Facebook, як і інші постачальники, закликають всіх рекламодавців використовувати технологію CRM Back to Meta, те, що виділено червоним кольором, тобто інформувати про якість ліда. Надаються відповідні плани, такі плани розписані на 3 місяці, як впровадити дану технологію. Вони вимагають технічних, професійних, висококваліфікованих знань, вмінь та навичок, особливо з імплементації даної інтеграції. Ми надаємо таку можливість проінформувати назад до Мети, назад до Google інформацію про те, чи якісний отриманий лід чи ні. Той, хто використовує таку технологію, однозначно зароблятиме більше, тому що покращить свій таргетинг, тому що знизить результат за залучення ліда, знизить результат за показ, знизить суму витрат, але при тому підвищить якість. Як же це працює і як це використовувати? В першу чергу необхідно забудовнику мати вирву продажів. Вона може складатися з будь-яких етапів, і вона вам добре знайома. Зараз я демонструю вам одну з таких класичних вирв. Відповідно, налаштування вирви продажів визначає співставлення тих чи інших етапів до агрегованих статусів Customer Journey Map. Всього таких 5. Наприклад, Якщо лід не прийнято в роботу, ми індикуємо про те, що поки що ми не знаємо якість даного ліда, але якщо лід прийнято в роботу, ми вже можемо сказати, що він є як маркетингово кваліфікований лід. Якщо лід є відмова, то ми одразу інформуємо постачальника лідів Facebook, Google, Meta і інших систем про те, що такий лід є неякісний, не постачай більше таких лідів. Якщо ж навпаки лід придбав або знаходиться на одній з стадій дуже близьких до покупки, відповідно ми індикуємо про те, що це дуже якісний лід, навчай свої системи штучного інтелекту, постачальник лідів Meta чи Google, нам направляти більше таких лідів. Відповідно, така вирва є частиною функціоналу Lead Boost API. Безпосередньо активація Lead Boost API включає в себе через flow інтеграції, через flow Facebook Conversions API повністю роботу з того, щоб налаштувати систему про інформування постачальника лідів, будь то Instagram, Facebook, будь чи такі системи, як WhatsApp. Відповідно, у вас немає необхідності писати код, немає необхідності розбиратися в коді, немає необхідності верифікувати свої дані, оскільки всю цю роботу за вас вже провели професіонали з Lead Boost API, які надають можливість в графічному інструменті налаштувати логіку зворотного зв'язку, логіку інформування Facebook про те, чи лід якісний чи ні. Відповідно, залишається лише конфігурація вирви по такому принципу, по якому я продемонстрував. Що це означає на практиці? А давайте ми це переглянемо більш детально. На практиці це означає те, що на стороні Мети, в звітах на стороні Facebook ви будете бачити, по яких саме індикаторах перенавчається система. Про те, як детально підготувати свій бізнес до даної рекламної революції і що власне змінилося, я виступав на конференції і розповідав максимально детально. Запрошую вас це переглянути. А зараз давайте наш час сьогоднішньої програми, сьогоднішнього випуску «Заробляємо більше» направимо на перегляд результатів, адже що може бути більш цікавим, ніж фактично отримані результати з використання API. Для цього переглянемо рекламний кабінет. Ми бачимо, що в даному рекламному кабінеті зовсім різні ліди за різний проміжок часу. Загально витрачено більше 4000 доларів, і це сума, яка оплачена за результати, експерименти та дослідження. І тепер, коли ми маємо такі результати, давайте поглянемо відмінність. З точки зору юніт економіки і більше того, з точки зору самого забудовника, ми бачимо, що в деяких випадках лід коштує, скажімо, $5, і таких лідів отримано 211, і в цьому випадку працює Lead Boost API, а в деяких випадках, подивимось раніше, до включення Lead Boost API, ми бачимо, що лід коштував 11, 13, 23, 23, 8. І відповідно В інших випадках ми також можемо бачити, що ліди коштували і по $50 і більше. Для того, щоб оцінити юніт економіку, необхідно зрозуміти, що оплачувати $40 за лід не є з точки зору юніт економіки рентабельним. Навіть $28 може бути нерентабельним в більшості випадків. Зниження ліда завжди є якісною стратегією, завжди є правильною стратегією, тим більше з гарантією збереження його якості або покращення такої якості, оскільки саме Lead Boost API надає таку технологічну перевагу і можливість, як в режимі реального часу кожного разу при отриманні ліда або при роботі з таким лідом інформувати постачальника, що лід якісний чи ні. Зверніть увагу на дану, зараз виділяю сірим кольором кампанію. Ми бачимо, що отримано достатня кількість лідів 51 по вартості 2,81. Відповідно, це надає можливість масштабувати кампанії і отримувати достатньої якості ліди. З іншої сторони, аналогічно тому, як я вже демонстрував раніше, знову ж таки, коли ми вимикаємо Lead Boost API, ми бачимо, як ціна зростає до $35, до $27. При тому, як тільки Lead Boost API увімкнено, ціна складає $6.42 при отриманні 33 лідів. Ще більше того, ми можемо засвідчити, що в інших рекламних кампаніях, а саме в таких рекламних кампаніях, де отримано 211 лідів по ціні $5, є сенс витратити 1100 на отримання лідів, оскільки ціна з точки зору юніт економіки достатня, а кількість лідів і їх якість задовільна. Відповідно, зараз ринок буде розділено на дві частини: тих, хто використовує технології автоматизації сповіщення постачальника ліда, чи якісний лід, чи ні, і тих, хто ні. Тих, хто використовує, буде мати конкурентну перевагу і з урахуванням того, що профайлінг користувача в зв'язку з відключенням Third Party Cookies буде надзвичайно ускладнено, таргетинг ще більше виросте в ціні, а якість ліда буде технологічно, це обґрунтовано технологічно знижуватись, оскільки відслідковування користувача, таргетинг користувача, профайлінг користувача значно ускладнюється, і це впливає на те, яким чином буде реагувати на це рекламний бізнес. Знову ж таки, з іншої сторони, ті, хто подбають про Facebook API Conversions і впровадять його або напряму, залучаючи програмістів і використовуючи відповідно системи дедуплікації даних і відправки таких сигналів до Facebook, або ті, хто будуть використовувати Facebook API Conversion через Lead Boost API, забезпечать для себе більш стабільні, більш якісні, більш надійні і більш дешеві результати. Відповідно, дбаючи про забудовника, ми закликаємо забудовників використовувати Lead Boost API, таким чином отримувати якісні цільові ліди, вийти з конкурентної сегментації тих, хто не використовує Lead Boost API, а просто працює на перегрів звичайного таргетингу, тобто робить так, як роблять всі.
Будучи з даною унікальною технологією амбасадором тих, хто впроваджує передачу конверсій назад до Фейсбуку, ви надаєте собі конкурентну перевагу. Таким чином починаєте заробляти більше, ваша юніт-економіка змінюється, ви починаєте за меншу суму викупати більш якісні ліди. Тут, дивись, можливо, і збільшите рекламні бюджети і будете викупати ще більше лідів. Така інтелектуальна конкуренція визначена чисто технологічною стороною запитання. Відповідно, для того, щоб розпочати використовувати дані механізми, вам необхідно переконатися буквально в декількох факторах. Перший фактор, що ваша система, яку ви зараз використовуєте, має розгортання Lead Boost API, G-PLUS․COM․UA, звісно, має таке розгортання і надає вам можливість працювати по-новому. З іншої сторони, необхідно переконатися в тому, що такі показники, як Conversions API, реєструються на стороні Meta. Як це зробити? Ми надаємо відповідь в документації. Безпосередньо також хочу зауважити, що вам немає необхідності писати код <laughs> або сідати за писання коду. Це є лишнім. IT-компанії вже подбали про те, щоб забезпечити інтерфейс для комунікації і забезпечити таку роботу. Вам залишається лише відповідати мінімальним вимогам, які означають, що кількість лідів, які отримує бізнес, має бути на рівні від 150 лідів. Звісно, для забудовника це мінімум, який долається буквально денною рекламною кампанією. Тому не зволікайте, впроваджуйте професійний інструментарій Lead Boost API, в графічному інтерфейсі налаштовуйте вирву, виставляйте CJM статуси лідів і починайте залучати більш якісних лідів саме за рахунок технологізації взаємодії з постачальником лідів. Оскільки критично важливим є той фактор, що якщо ви залишитесь безпосередньо в старій парадигмі взаємодії, в такій бездумній парадигмі, заливаємо гроші в Facebook, натискаємо стандартні класичні з опції таргетингу, вибираємо покупців нерухомості в нашому регіоні, але при тому не інформуємо Facebook про те, чи якісних нам згенерував штучний інтелект в рекламній системи Facebook лідів чи ні, ми ризикуємо. Ви ризикуєте залишитись з неякісними лідами, переплачувати, і, як правило, цей ризик завжди оплачується власником бізнесу занадто дорого. Впроваджуйте Lead Boost API, отримуйте конвертованих лідів, які стають клієнтами, інформуйте про якість таких лідів, а вже про візуальний інтерфейс передачі ми подбали. Впроваджуйте ці інструменти і крокуйте в ногу з часом. Дякую, що ви були сьогодні в програмі «Заробляємо більше» зі мною, Скорбатюком Андрієм. Наступний тиждень я підготую для вас новий огляд нового матеріалу, який допомагає вам заробляти більше і пов'язаний з використанням штучного інтелекту для забудовників. До зустрічі!